Одним із стимулів розвитку середньовічних міст стали ремісництво та торгівля, які з часом почали об'єднуватися в цехи, замкнуті організації ремісників та торговців, сформовані на основі взаємної допомоги та опіки для підтримки їхніх професійних інтересів. В Україні перші юридично санкціоновані цехи виникли в чотирнадцятому столітті в західноукраїнських містах у зв'язку з поширенням магдебурзького права. Наприклад, цех шевців у Перемишлі в тисяча триста вісімдесят першому році. Особливого розвитку цехи на українських землях набули в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, коли поширилися в центрі України, в тому числі на Гетьманщині. Навіть у невеликих містах Гетьманщини, таких як Остер та Козелець, ремесла об'єднувалися у вісім-дев'ять цехів. Занепад цехів був повільним та болючим процесом. У сімнадцятому столітті цехове ремесло на українських землях почало занепадати під впливом різних чинників. У Лівобережній Україні в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році, а у Правобережній Україні в тисяча вісімсот сороковому царський уряд ліквідував автономію цехів, підпорядкувавши їх державній адміністрації. Наприкінці дев'ятнадцятого століття російське законодавство почало ліквідовувати цехи, які ставали ремісничими товариствами без реальних економічних повноважень. В тисяча дев'ятисотому році в Російській імперії було скасовано рештки цехового устрою. У Галичині та Буковині австрійський уряд скасував цехи ще в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Містечкові літки жили за своїм віковим законом церковного братства, яке вийшло з язичницького родового братства. Сам народ був патроном церкви, а церква була одночасно і храмом, і шпиталем, і школою. Братство і об'єднаний ковальсько-бондарсько-римарський цех були утворені при Літківській церкві Святого Миколая грамотою Феодосія Углицького, на той час ігумена Видубицького монастиря, від десятого лютого тисяча шістсот вісімдесят сьомого року. Цех був монополією міщан на ремісничу діяльність. Нецехові майстри називалися партачами, звідси слово «запартачити», тобто зіпсувати. Цех – це своєрідний знак якості, фірмовий знак. Але все ж, якщо порівнювати списки цехових майстрів літок тисяча сімсот сімдесятого року і списки подвірного перепису тисяча сімсот шістдесят шостого року, то побачимо багато ткачів, шевців поза цехом. Цехи за статутом вели дві книги. В одній записували своєрідну статистику життєпису цеху і його членів, а друга була суто фінансовою. Списки братчиків літківських цехів за записами цехових книг тисяча сімсот сімдесятого року.
Братство Кравецького цеху – тринадцять чоловік. Братство Ковальського, Бондарського, Римарського цеху – сім чоловік. Цех Мельницький і Тесельний в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році налічував десять чоловік. Братство Шевського цеху, заснованого в тисяча шістсот дев'яностому році, тридцять один братчик. Кравецький та Кушнірський цех, який був заснований в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, разом дванадцять братчиків. Торгівля сіллю та дарницькі полюддя поклали початок літківським ярмаркам на Київському базарі, що розташовувався вздовж Київського шляху. Містечко у давнину сприймалося як ринок. Місто і ринок стали своєрідними поняттями-синонімами. Міщани навіть жили навколо цього київського базару. Свого роду продовженням цехової організації в Літках стало створення кредитового товариства, яке організував Трохим Король. Про Трохима Короля детально розповідає голова осередку «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка в селі Літки Музиченко Олександр Дмитрович. Статтю опубліковано в шістдесят дев'ятому та сімдесятому випусках вісника Придесення за серпень-вересень дві тисячі двадцять першого року. Трохим Андрійович Король, уродженець села Літки, народився в тисяча вісімсот вісімдесятому році у незаможній селянській родині, яка проживала на Пайках, зараз це Рибальський провулок, а потім на Почаєві, вулиця Київська. У зрілому віці сім'я Трохима Короля проживала на Буслівці. Після закінчення церковно-приходської школи спочатку працював у селі, допомагаючи батькам, а потім у Києві. Приблизно в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — тисяча дев'ятсот першому роках вступив до дворічного комерційного училища. Одного дня тисяча дев'ятсот сьомого року вдарив церковний дзвін, який скликав літківців на сходку, організовану Трохимом Королем. У своїй пристрасній промові Трохим Король пояснював, що доля літківців залежить від них самих. Літківці мусять утворити кредитове товариство, кожен член якого повинен внести гроші готівкою в касу товариства, причому величина цього внеску не обмежувалася розміром, хто скільки може. Кредитове товариство потрібно для накопичення початкового капіталу, який буде використовуватися для створення ряду підприємств. Літківці, які не раз зустрічалися з обманом, не одразу повірили в правдивість та щирість слів Трохима Короля. Хоч кредитове товариство і було створено на першій сходці, але першими її членами стали лише декілька десятків чоловік.
На другій сходці, на якій десять сімей поставили своє майно під заставу, членами товариства записалися та здали гроші уже більше трьохсот чоловік. Зібраних коштів було недостатньо для одночасної організації декількох підприємств, але кредитове товариство зразу ж приступило до роботи. З-поміж літківців Трохим Король підшукав двох здібних чоловіків-учнів, а здібних учителів знайшов у Вишгороді. Після навчання учнів кредитове товариство в Літках відкрило лозоплет. Прибутком від лозоплету поповнювали кошти кредитового товариства, необхідні для створення нових підприємств. Прибуткова робота літківського лозоплету вселила віру у можливості кредитового товариства. Згодом, до речі, цех для виготовлення чемоданів із лози був відкритий і в селі Зазим'я. Авторитет кредитового товариства зріс. У тисяча дев'ятсот восьмому році більше третини населення, а це понад тисячу чоловік, стали членами кредитового товариства. Оскільки літківці тримали багато худоби, то Трохим Король запропонував кредитовому товариству створити чинбарню, яка б виготовляла шкіри високої якості, а потім налагодити виробництво взуття. Якість пошиву чобіт була дуже високою, тому продукція зразу ж знаходила покупця. Про якість чобіт шевського цеху свідчить дарування чобіт російському царю Миколі Другому. В кінці серпня, на початку вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року Микола Другий на пароплаві Головачов прямував з Києва до Чернігова, а потім назад до Києва. Під час зупинки на пристані в Літках церковний хор виконав «Боже царя храні». Староста села на рушнику, вишитому літківцями і словами гімну, підніс коровай. А потім літківці подарували чоботи, вироблені на чинбарні. Цар нагородив шевський цех золотим годинником. Набуває розвитку олійництво. Для виробництва олії був налагоджений висів олійних культур. За три роки висів олійних рослин поширився так, що незабаром уже працювало три олійниці. За рекомендацією того ж Трохима Короля літківці налагодили висів льону, конопель та інших волокняних культур. Відомо, що до появи кредитового товариства літківці у зимовий період не працювали. Обробіток волокна, введений Трохимом Королем, забезпечив роботою тисячі селян у зимовий період, які тіпали та пряли нитки, не виходячи з дому. Для виробництва волокна були закуплені ткацькі станки та навчені ткачі.
Перший ткацький цех був побудований на території, де згодом було організовано фабрику художньої вишивки. Апогеєм розвитку Літок стало придбання кредитовим товариством у Німеччині перед Першою світовою війною у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році парової машини та динамо-машини, які у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році були доставлені в Літки. Паливо до паровика був використаний місцевий торф, видобуток якого також налагодило кредитове товариство. Торф почали використовувати як паливо до обігріву хат, що зменшило вирубку лісів. По вулицях села кредитове товариство протягнуло лінії електропередач. Для цього був закуплений дріт. Динамо-машина потужністю шістдесят кінських сил освітила вулиці та хати Літок у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Електричне освітлення села тривало дві години у вечірній час. Крім освітлення, паровик використовувався для приводу молотарки, віялки та млина. Відпрацьована пара не викидалася у повітря, а використовувалася у громадській лазні, побудованій також за кошти кредитового товариства. Успіх Літківського кредитового товариства одразу ж був помічений у Києві, Чернігові та багатьох інших містах. Трохима Короля у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році запрошують стати одним із засновників спілки «Дніпро-Союз», створеної для розвитку підприємств у районі басейну ріки Дніпро, зокрема і в Києві. Геній Трохима Короля полягає не тільки у його знаннях та оцінці і аналізі існуючого положення в економіці, не тільки в умінні щось зробити, а у тому, що своїми знаннями він переконав консервативно настроєних та підпалих духом літківців у необхідності створення кредитового товариства. Цій науці він навчив багатьох літківців. На жаль, і Трохим Король, і його однодумці та учні були усунені від керування створеними ними підприємствами, а потім знищені більшовиками. Кредитове товариство було ліквідоване радянською владою. До речі, в минулому відео прогулянки Погребами під історію села було оголошено конкурс, в якому п'ять переможців повинні отримати книгу історії села Погреби. Так як з умовами конкурсу справилися лише четверо, то всі вони отримують книги. Це Тетяна Радченко, Владислав Муха, Герасимов Володимир та підписник із ніком Д шістдесят чотири У Р. Прохання до переможців: напишіть під своїм минулим коментарем номер свого телефону. Я з вами зв'яжуся та обговоримо, як ви зможете отримати книгу.
Підписуйтеся на мій YouTube канал, будемо разом вивчати історію Придесення, дізнаватися про нинішні події в громаді та ділитимемося перспективними планами розвитку нашої громади.